Друзі, як і завжди, буду всім вдячний за коментар під цим відео, за подобаєчку, за репост цього відео, адже будь-яка активність під нашим відеоматеріалом допомагає розширювати аудиторію, все більше людей доєднується до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять сільське життя, люблять господарство, ну і безпосередньо свинарство. Значить, про що хочеться разом з вами ще поговорити? Про кормову базу, друзі. Зерно, зерно і ще раз зерно, те, без чого в будь-якому випадку наші свинки не можуть обходитися. І це основна, можна так сказати, кормова одиниця, завдяки якій наші свинки ростуть. Ну а вже в послідуючому, як кінцева ланка, ми їх реалізовуємо і отримуємо певні дивіденди, якщо отримуємо. Значить, трішечки виготовив комбікорму. Стартовий комбікорм виготовив, пересипав його у мішечки із-під БМВД, New Feed. Значить, що стосується, друзі, цін на зерно. Хочеться буквально на декілька хвилинок зараз зупинитися разом з вами і обговорити ціни на зерно, тому що в TikTok викладав відео, обговорював якраз ціни на живу вагу і на маленьких поросяток. Так от, дуже багато людей з різних регіонів пишуть, що ціна на живу вагу зараз не змінюється, а ціни на зерно летять у космос. Що стосується, друзі, нашого регіону, я буквально за декілька хвилинок розповім ситуацію. Ну а від вас прошу, перейдіть, будь ласка, в коментарі, напишіть регіон, в якому проживаєте ви, і відповідно напишіть, будь ласка, по чому у вас зерно на сьогоднішній день і як сильно воно подорожало з моменту вбирання, тобто з періоду жнив. Значить, що говорити про наш регіон, в період жнив від 5 до 5,50 це ті реальні ціни, за якими можна було купити зерно. Ячмінь, пшениця. Ячменю було дуже-дуже мало. Слава Богу, мені довело, ну, як вдалося купити машинку ячменю. Це, в принципі, мене дуже-дуже радує. Значить, що стосується цін на сьогоднішній момент, друзі, ціни 6 гривень, що кукуруза, що пшениця у вільному доступі, як то кажуть, бери не хочу. Значить, пшенички у нас ще кілька, та, напевно, десь тонки півтори є. Ячмінь, пшеничка є. В принципі, я думаю, що найближчим часом що ще ми собі підвеземо. Але глобально будемо жити із тим, що є. Краще по весні, в незалежності від того, яка там буде ціна, куплю собі машинку або дві зерна, не хочу завозити. Робиться якесь таке дурне і незрозуміле, тому не будемо звозити зерно. Знову ж таки, краще привеземо свіженького, новенького, гарненького.
Значить, друзі, отака от ситуація. По 6 гривень абсолютно безпроблемно можна купити зерно. Що стосується, друзі, цін на соняшникову макуху. 9 гривень за кілограм, і глобально вона не залежується, як би це не парадоксально звучало, всі говорять, що ніхто не буде тримати, ніхто нічого не тримає, але білкову групу розбирають і залежуватися їй не дають. Так що соняшникова макуха по 9 гривень. У Бахмачі 19 гривень 50 копійок останній раз, коли я цікавився, була соєва макуха. На сьогоднішній день навіть не знаю, по чому вона коштує. Можливо, дорожче, я думаю, дешевше навряд. Значить, що стосується гороху, 10 гривень за кілограм. Відходи чув, що трішечки менше коштують, в районі там 6-7 гривень. Ну, отака от ситуація, отакі от реалії. Так що з нетерпінням буду чекати інформації від вас стосовно цін на зерно. До нових зустрічей.